Привіт, мої дорогенькі! Є сім стадій інтоксикації організму. Перша – це коли людина зовні здорова, але відчуває загальну втому. А друга, до втоми додається головний біль, от у мене був особливо на зміну погоди дев'ять років тому, дискомфорт в м'язах і суглобах. Так? І от присідаєш і коліна хрустять. <laughs> Це те питання, яке я вирішила. Третє – висипання на шкірі, підвищений рівень цукру, страждає дихальна система, репродуктивна система, тобто гінекологія. Так? Четверта – це фіброми, міоми, аденоми, кисти, поліпи, бородавки, варикозне розширення вен. П'ятий рівень інтоксикації. Токсини проникають вже у сполучні і хрящові тканини, і також виникають хронічні вже захворювання, артрити, артрози, псоріази і так далі. Шостий – це вже системні захворювання, наприклад, хвороба Паркінсона або параліч. І сьомий рівень інтоксикації – це вже кінцева стадія, це хвороби, пов'язані з ураженням клітин та органів і онкологія. Так? Ми з колегами практикуємо еко-підхід до здоров'я. Сама я користуюся цією концепцією здоров'я вже більше дев'яти років. І можна не знімати симптоми, а забрати дійсно причину самих захворювань. Є готова система відновлення здоров'я, а також можна підтримати здоров'я і високий рівень енергії всієї сім'ї. Кому цікаво, пишіть або дзвоніть за цим номером телефону. І всім міцного здоров'ячка. Обіймаю.